Доброго дня! Мене звати Юля. Я сестра Лиськова Максима Михайловича. Він служив 82-га десантно-штурмова бригада. Так сталося, що 13 листопада він зник безвісті в Харківській області, місто Вовчанськ. Але ми кожного дня віримо, надіємося і сподіваємося, шукаємо, не здаємося і будемо до останнього чекати, коли настане вже той день, коли він повернеться додому.
Я дружина Стаценко Олександра. Він служив в 101-й ТРО, 212-й батальйон Запоріжжя. Він був прикомандирований до Донецької області, пропав село Іванівське. Я буду як в тій пісні, а я тебе чекатиму стільки, скільки треба. І ми всі дочекаємося.